Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Заїхав тут до чоловіка в монастирець Лішнянський, все ся питає, чи є ще коні. Є ще, пан Тарас тримає коні.
Та п'ятнадцять років має вона, вже п'ятнадцять років має.
Має, має, дві, має дві кобили робочі. Ті кобилі п'ятнадцять років вже?
Так, то вже п'ятнадцять років.
Є от така, вона се називає Лиса, напевно.
Леса, так.
Та, вона се називає Лиса. О, Лиска.
Вона не кусає, вона не спокійна, вона спокійна.
Кобила спокійна, п'ятнадцять років має.
Там та може у, не сподобалося щось, та діти ще на ній возять.
От така от кобила. Коні запряжні, робочі, спокійні. Кобилка Лиса. Коні працюють.
О,
То ви ще маєте хіба один ту монастирку, чи ще хтось має?
Михайло має.
Ага, ще має Михайло ту кобилу.
Так.
Але він нам щось робить?
Та я от будь був сам тебе говорив, то кобила, розумієш, не в пару, розумієш, бо вона ще вона б'є ще, курче, одно, що вона ніколи вона ніколи в парі. Розумієш, що то не то, що ти, ти тримаєш одного.
А, ага. Така от кобила. Кобила невелика, але парна, роботу робить. То кобила з Рушева походить, правда? Ну, я знаю.
Михайло, знаєш, такий, він в Дорожеві живе, він охранником був у, і він його, він його він не приїжджає, він сам з Медведя з, з першого лану, він охранником, Яромко її купив.
Може, може, знаю, бо я їх там багато знаю. Має такі от ноги білі. Така от кобилка. Кобилка тут є такий сад. Все в ябках. Так вони тут по тому саду пасуть.
От, молода нана.
О, маленька, го. Кобила лиса. Є що тут? Ну, тут є пара коней, як я вже казав. А, а ті кобилі вуяк скільки років?
Шість років.
П'ять, так? То то теж, то, то вашого виховання того кобила.
Так, то я Михайла пускав до того локера червоного, знаєш, що він мав?
Ага. От тут є ще кобила п'ятирічна. Називається Нана.
Нана.
От така от п'ятирічна кобила Нана. Тут ті дві кобили ходять. Го, Нана, го. То ви, ви кажете, що вона може вкусити?
Ти, ти, ти. Вона може скочити, вона не любить так для чужих, курва.
Ну то тримайте її за кантар, я її обійду.
Вона не любить чужих так, курва.
Ну, та вона привикла до, вона привикла до вас, то і правильно, що буде любити?
О, ти, ти.
От бачите, тут вона та вже має ліпший такий більш колений зад.
Ти знаєш, що то ти каже, вона, е, тут багато приходять, його фотографірують, що вона з ябками.
Кругліший. Ну, ну, та то така от, от така от кобила Нана.
Ну, і що? Кого не мовчить, кого що ви ти?
П'ятирічна кобила.
І то ще б'є, от, і та, і та ще б'є, курва, на. Я вона, він каже, на очі не пускайте, на що ви на очі не будете його.
П'ятирічна от кобила.
Самі на, на мішні.
Кобила нана. А диви, шукає ябка.
Але що вони вільні, вони не є гострі коні, курва.
Спокійні, та? На, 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 на.
Вони ябка довкола попозирали, поїлися під'їзд.
Ніфіга, знаєте, що нюхає?
А?
Тапки, ви, сліди мої нюхає. Чує, чує жеребця. Ходив до стайні годувати, так і в тих тапках приїхав, то видите?
Та вони зразу йдуть, от гніки не зразу нюхають, курва. Зараз.
Хіба що я ся перед, перед це, я передівся, а тапочки не передів. Видите, був в стайні в тапочках і чує жеребця. Кобила нана. Нана кобила. Нана технології, коротше. На лошад ще не мала.
Вона е, просто висотою тим самим, що вона вже та, але що вона коротша є.
Я нічого би роботу робила. <clears throat> Файна в тілі кобила. Така от кобила.
Я ще вівса не, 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 не годував. Ну, чекай, я лізеш тут до мене, курва. Я лізу.
Має таку зірочку гарну. Та кобила, пан Тарас, то його виховання кобила. Пам'ятаю, як вона бігала лошадком. Ту стару здали на м'ясо.
Та, ну та що? Та, ним фактично ще можна було робити. Знаєш, але що треба було січку через зиму давати. І, і я казав, гризу туди, що я овес молов, молов, бо воно вже зубів не мало, бо я до гостина такої, що соломи вона не їла, а до отаву, то таке ще, знаєш, перебирала.
Ну, та, та той.
Та й тому ще щоб їбати.
Ага.
Тому вона вже мала е, другий рік, то я думаю, ну,
Так, так тут в саді стоять цілий день, правда? Не забираєте до стайні?
а? Забираю деколи, деколи забираю, деколи от до Ромка на гору, то тут,
Ну, жара. Я, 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 я свої навіть, я свої навіть не випускав. Ну і такої стайні дав їсти, напоїв.
тут, тут, от, як то, то при, от, приїхав, то й от їсти, і будьте здорові.
Така от кобила. П'ять років кобилі.
А що є? Я колись воронками, та, та, та нема що, я тут брати зараз тракторами.
Там пасе друга. Та в нас таке саме все тракторами, то то таке, хто ж, яка, то ще...
Але що <laughs> одно, тепер люди ходять, знаєш, бо тут твердо, я от воров ядочок, хоча, каже, той трактором пробував, каже, блядь, трактором, курва, трактор, каже, блядь, його, каже, давайте по п'ятдесят гривень, він каже, а каже, сиди, знаєш.
Ну, ну. Я вже викопав бульбу.
А я, я кажу, я не знаю, по скільки, бо я приїхав до, до свата робити, курва, та я не буду у свата брати гроші, курва, чи сватові сі там, сестри, чи там кого.
Ну, ну. Та то ясно.
Випили по сто грам, та й будьте здорові, хоч мені щось поможіть.
По роди, по родині. От такі от коники. Та пан Тарас тримає.
Ну, то мене каштани, а той має гніду. Таку, теж така.
О, о, мала, о, ти, шулька.
Теж сидє, курва, розумієш.
Ну, це таке, блядь, розумієш.
Такі от дві кобили. Отакі от є дві кобили. Ну що ти хочеш? Та ж ну що ти за мною ходиш? Та я не маю ні, здав їм ти ябко, ти не хочеш ябко.
Та не, яблук, захочу вони ще, я завтра загнув під яблуньки, трохи позбирав, решту то лишив.
Хочеш Мілан. Ти хочеш Мілана, ти яблук не хочеш. І що вона би так вона навіть вкусила, ви кажете?
Вона, вона може навіть скочити такого, якщо їй щось не, не подобається.
Ніфіга собі.
От на пашеню, от його, бо я маю таке місце, що от спутаю, їх путаю, і того приходжу до неї, вона може скачати тако до мене.
А чого вона така?
Я прийшов, рукою тако махнув, а ну стій, курче, я вже все. Ти!
Такі от дві кобилки, ясно.
Ну, а то воно ті пацаниська ходять, курва, і воно їх, знаєш, трохи того їм надоїло, курва, що я знаю.
Може бути. Може бути.
Я мав таку першу, що з Грушова, що вона була жеребна тив, то файні кобилі було, як спокійне, що село. А в стайні, курва, взяло мені два рази в, у, у сраку раз вдарило, а другий раз з відром січку, курва, воно взяло, у відро ввалило, то й відро розвалило. Я продав. Ну, а я сказав тим хлопцям, кажу, так, ставте її на край десь, і ти його можете запрягати і їздити.
От такі от.
Я одиночку не під, прошлий рік я одиночку п'ятнадцять сотих без, без, без перекура.
Такі от дві кобили.
Вона не ставала, вона йде, от, вона так йде, от так.
Нога поза ногу та й пішла.
І пішла, все. І от я поганив, а кав до Юра, ти, блядь, ро, в, під, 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 його.
Так вони собі в саді і пасуть. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім будьте здорові, слава Україні, слава Збройним силам України, всього доброго.
А що вона? Кінь хоче, кінь хоче зерна.